Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Мій Світ. З вами Людмила Хомутовська. Слово Оксані. Оксана, привіт!
Привіт! Рада бачити вас у новому році живою, здоровою, щасливою і красивою. І нехай так буде завжди. І також усім нашим глядачам бажаємо здоров'я, щастя, успіхів, процвітання і перемоги у 23-му році.
Дякую. Тільки перемогою живемо. Взагалі всі українці чекають тільки одне – перемога. Я думаю, що вона в новорічну ніч пішла до Бога, і він нас обов'язково почує.
Наступна гаряча тема, яка турбує усіх Україну і весь світ, про те, що в Росії має бути повномасштабна мобілізація, таки вона буде, ми з вами про це говорили у попередніх випусках, і підтверджується це вже по фактам. І про те, що вони будуть закривати кордони для своїх громадян, так? Чи є це предвісником того, що війна затягнеться?
Ну, я думаю, що саме це і показували, що вона підзатягується, тому що де ж цих людей потрібно дівати.
Можемо подивитися, як нова хвиля мобілізації у РФ вплине, власне, на ситуацію на полі бою, якийсь розклад зробити на найближчий термін.
Ну, тут є, звісно, підкріплення, погана новина для росіян, що цих людей якимось чином треба хоч щось чомусь там навчати, але те, що це підкріплення, заміна, вони ж людей не жаліють, і таким чином вони трохи позатикають дірки цими людьми, так, вони позатикають, але знову ж нам дають тут таку карту, яка говорить про те, що це все-таки м'ясо війни, яке знову викинеться в топку цієї війни.
Добре, і цікаво було би подивитися про підсумок 22-го року, власне, для РФ, що вони думають про наслідки своїх дій.
Ну, дивися, що вони взагалі думають. Одна тема, що якась кількість людей точно хоче це все закінчити, є люди, які хочуть це все продовжувати, але тут є ще якась тема, і що все-таки тут якась священна війна по правосуддю на плані того, що, знаєш, що ми ж одна земля, так що тут, я думаю, що інформаційна війна нікуди не сплине, вона буде повертатися і ще це будуть все діло крутити.
Чи правляча верхівка отримає достовірну, реальну інформацію про те, що відбувається на полі бою, на фронті?
Я все-таки думаю, що інформація достовірна. Іноді її чуть-чуть прикрашають, але це від слова чуть-чуть, і, в принципі, вона достовірна.
Ми чули інформацію про те, що Суровікін десь там звітував, його слухали дуже багато годин, аналіз проводили. Вони, власне, задоволені цим аналізом, який їм подали в кінці року, і своїми результатами на полі бою, чи вони задоволені?
Ні, звісно, що не задоволені. І тут я скажу, що був такий доволі великий розгін, тому що, як вони вважають, в них було достатньо сил, і тут тема неправильного командування, саме що неправильно витрачали і зброю, неправильно там вирішували питання, так що вони не задоволені.
Добре, а можемо зараз знову почати зчитувати Суровікіна, оскільки те, що в нього в голові, це відображає реальний їхній план, так? Бо тих Путінів дуже багато, невідомо кого зчитувати, якого з них і так далі. Невідомо, хто там керує. Але, власне, йому дають завдання конкретне, і його ми можемо зчитати. Який у нього план наступу зараз? Що взагалі в нього в голові, які наміри? Адже ми очікуємо цей великий потужний наступ, про який всі говорять.
Саме оцей великий потужний наступ, він і є в голові, і цікаво, да, що ми його чекаємо, ми його якби знаємо, що він буде, а в його голові, що він все-таки буде чи не в тому місці, чи не так, як чекають, якийсь там, знаєш, такий хитрий план, що якась брехня, якась маніпуляція в голові, що там буде в останню хвилину якийсь переворот. Якусь спецоперацію підготовлених людей, і ці люди будуть дійсно підготовлені, але це все-таки щось, якийсь нежданчик, щось, що буде не так, як чекають, не так, як говорять. І знов у нас оцей удар в спину, знов тут якась брехня навіть на рівні бою, там якась хитрість. Так що взагалі не здивуюся, якщо в останню хвилину там кардинально змінять план руху, кардинально змінять взагалі, як воно все буде рухатись, навіть якщо це обговорювалось в одну сторону, підуть зовсім іншу. Тому що тут в Суровікіна отака картина, це велика довга підготовка до чогось масштабного і щось обов'язково, що воно вдасться на 100%.
Так, а тепер перевіримо, чи, власне, цей намір вдасться в нього, чи буде реалізований. По факту, що буде? От він так собі думає, вважає, ми зчитуємо його впевненість, так?
Ну, дивіться, чи вдасться, не вдасться, тому що, перше, там навіть на рівні підготовки у нас включається історія, що ну, я можу фантазувати, да, ти ж розумієш, що я зараз бачу, і я його прикладаю, на що це може бути похоже. Тому що якось на рівні підготовки, на рівні того, що тільки ці військові десь вони з'являться, то їх зразу ж переполовинять. Те, що там така доволі серйозна підготовка, це однозначно, тут не можна нехтувати цим ділом.
Так, наступного разу ми зробимо аналіз по областях, бо цей удар буде не найближчим часом, вони ще до нього готуються. І, власне, можемо перевірити, коли вони будуть готові до цього удару, по термінах.
Ну, дивись, цікава відповідь, тому що перші кроки навіть будуть в січні. В січні будуть перші кроки. Розвиток іде все-таки в лютому.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Ми ще попереднього разу з вами дивилися про те, що на Лукашенка вони натиснули, що вони готові, вони підуть. І тут, власне, якраз також, мені здається, залежить від Суровікіна. Вони підуть тоді, коли вони йому будуть потрібні. Давайте знову ж таки його считаємо, його план, коли йому будуть потрібні білоруські війська на території України. Може, на півроку розклад зробимо найближчих.
Ну, тут, ти знаєш, така неоднозначна відповідь, тому що коли потрібні у нас туз пентаклів, вони потрібні вже в січні. Якщо ми беремо лютий, то в нас лютий говорить, що рух починається в лютому. Якби починається рух, це весь движ. Якщо у нас березень, то в нас обнулення, карта Шут, яка говорить, що там по всім даним все закінчиться, і там далі все якось там грустненько починається, там не здивуюсь, якщо там дуже багато людей а загине, б взагалі почнеться якась в Білорусі якийсь рух на рівні, може, якогось заколоту чи щось, то що рух зв'язаний із правосуддям, ну, отака якась історія. Так що це все-таки у нас січень-лютий, він нікуди не дівається, він у нас висить. І хотілося б я сказати, що це буде десь колись. Січень-лютий, березень вже як щось закінчується.
Наші військові експерти завжди обнадіюють громадян і кажуть, що ракети ось-ось закінчаться. Чи так є насправді?
Це ілюзія, ілюзія, яку підтримують загалом політики України для того, щоб якось розрядити. Я не можу сказати, що вони закінчуються.
Ні, там є якісь, ну немає, може, якісь одні закінчуються, другі є. Знаєш, тут вони є.
Добре, тоді в нас не залишається нічого іншого, як считати інформацію про воєнно-промисловий комплекс РФ. Чи справді він працює у три зміни, чи він може виготовляти достатню кількість ракет? За деякими підрахунками вони можуть 30 в місяць або 50 в місяць. А це кажуть, що їм треба цілих 1,5 місяці, щоб зробити наступну масовану атаку.
Вони не працюють три зміни, і по всім даним вони працюють дві зміни, з того, що я бачу. Скільки вони виробляють ракет, ну, щось близьке до 30, там може бути чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, але 50 – це неправда, це не ті мощності, не та сила, яка в їх є.
Тобто ми таки можемо зробити висновок, що масовані атаки все-таки зменшаться.
Ні, масовані атаки в нас зменшаться, але те, що там, розумієш, у нас мені не подобається двійка кубків, яка говорить про те, що вони зменшаться не через те, що ракет стане менше, а те, що ми почнемо якось вирівнювати що, да? Вони нам один, ми їм один, ми їм два, вони нам два. Так що тут якась оця історія про те, що таким чином вони почнуть захищати себе. І це вже зовсім інша історія. Тут не про ракети, а конкретно про те, щоб зберегти себе, щоб якимось чином протриматись більше.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.